Всім доброго дня. В продажі Шкода Octavia A5. Машина свіжопригнана з Німеччини. 30 хвилин назад поставив тільки на український облік. Автомобіль 2007 року виготовлення. Двигун 1.6 бензин, звичайний простий атмосферний MPI двигун, механіка, 5ступка. Гарний приємний такий колір. Присутній по комплектації задній парктронік. Легкосплавні оригінальні диски. На болтах ковпачки присутні. Гарна гума. Стан салону. Кожане кермо. Підігрів, клімат. Стан сидінь. Також присутній задній підігрів сидінь, гумові оригінальні коврики. Кришка багажника без колес. Багажник чистенький, охайний. В комплекті йде домкрат, ключ, повнорозмірна запаска, знак аварійної зупинки. 200 тисяч рідного пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту. Клімат працює. З автомобілем присутня сервісна книга, два ключа. Куліса перемикає класно. Задній парктронік працює. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Сервіс у 2021 році заміна ГРМ. Кришечку притягує. Щупа не димить.
По кузову авто не фарбоване, без корозії. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.